Привіт, з вами я ПУШОК. І сьогодні, ну, вже давно як вийшло обновлення в симулятор руської деревні. Зразу з меню нас зустрічає, що вийшла нова ігра. Симулятор пацана, але я її не буду грати, не буду качати. Мені не нравится. Навіть мені кажуть, я буду грати тільки в симулятор руської деревні від цих розробників, може, ще в город буду на каналі. Ще що появляється? TikTok є. Да? І качество графіки низькою, середньою, високою. У мене високою. Мисії. У нас появилася глава пройдена, глава пройдена, глава. Коротше, у нас тут все пройдено, тому що це я за кадром пройшовся. Із того, що я потім спочатку все видалив, тому що чекав довго обнову ради Амонга. Нарешті вийшли поїзда. <coughs> Открытый мир. Нічого нового поки що. <clears throat> Ну, по-перше, баб немає більше. Баби тепер не сидять на лавочках. <clears throat> А дуже жаль. Але замість пісня про цю саму ігру. Нічого нового, кроме ЖКХ. ЖДХ чи ЖД, ЖДХ? ЖД чи ЖДХ? Коротше, тут є три роботи, але одна вже є, а дві інших в розробці. Ви будете вийти самі. Ну, ми, по-перше, проїдемося по всім станціям. Ну, не знаю. Бо що в мене ролик просто не записався. Потому давай. Пошли зразу. Начать. Від нічого іншого в цій обнові не добавили. Вище перечисленого цього.
Тут нічого необичного від третьої камери. Просто. Це би я хотів буде. А от від першої. О, по-перше, тут як не як в машинах, ти можеш на, ма- на любу дистанцію. Тут дуже все деталізовано, отличие від машин. Є задній хід. Можна регулювати скорость. А, ще, кстати. Зупинися. Є передня. Все, остановись. Ще я забув. А, ще, кстати, є третя камера, щоб дивитися, чи всі пасажири вішаю. Да, тут добавили. Ще добавили настройки. Ну, вони раніше були, але зараз їх трохи можна міняти зразу язик тут. Чувствительність. Можна, можна вибрати управління на машинах, стрілки, руль чи гироскоп. Качество низької, середньої, високої можна взяти. В мене високою стоїть. Стрілки мені самі удобніші. Хоча іноді вони підводять. Тож і ще дещо є. А ще додали новий Ж Д Х. Да, ще є озвучка. Зупинись! Да, тут не можна відкрити двері, поки ти на ходу. двадцять п'ять монет за людину. Ти не можеш їхати теж з відкритою. Озвучка трохи странна. Із-за того, що слідуща станція буде зараз.
Следующая станция. сто тридцать восьмой километр.
Це трошечки странно звучить. Е, доволі крутий спосіб заработати, навіть так скажу. <clears throat> Можна ж проїхати просто станцію, тебе ніхто на це не наругає. Ну, максимум ти себе за те, що ти
сто тридцать восьмой километр.
остановись. В принципі, більше нічого тут і не. Кстати, я ще дещо забув про дещо.
Хе-хе-хе. Ще тут є отака зеркало неробоче, де просто підставили картинку. Либо ні. Я зараз буду. Зараз я нака закінчу, бо пам'ять кінчається. А... Да. Коротше, на цьому все, ведь в обнові нічого не вийшло. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я
Следующая станция. Жабкино.
щоб я зробив, як пройти на быстро на сто процентів симулятор руської деревні. І ще напишіть, на що треба живодьорство. Яка робота з ним відкривається, чи стоїть взагалі це робити. А на цьому всім пока. Хочу просто собі добити ще четвертий уровень, просто по приколу.
Жабкино.
А ну, остановись. І все. Під'їжджаємо к Малиновке. <clears throat> Малиновці. Опа, опа. Опа, опа, опа. Давай, ну быстрее. О, то вже бачу Малиновку. Це наша. Не, ще, ну. Ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Малиновка.
Зупиняйся. Открий двері. Четвертий уровень. Ну, а на цьому точно кінець. Всім пока. Побачимося в следующем відео. А на цьому пока.